Школу у селі Козин збудували ще тридцять п'ять років тому. Про повноцінне оновлення та модернізацію закладу досі не дбали. Влітку минулого року директор школи написала проект та подала його на конкурс опорного закладу Рівненщини. Згодом саме Козинський навчальний заклад отримав фінансування на реалізацію повноцінного проекту опорної школи. А це ремонт приміщень, енергозберігаючі заходи, оновлення матеріально-технічної частини, купівля техніки, інтерактивних комплектів та парт.
Є вже нові технології, нові комп'ютери. Ми можемо використовувати нові якісь програми, можемо дивитися не, не тільки читати твори, а ще їх передивлятися на мультимедійних дошках.
Поповнили технічні засоби чи не у всі кабінети – музики, біології, хімії та фізики. Вчитель фізики демонструє новенькі вольтметри та амперметри. Тепер ці пристрої значно полегшать вивчення матеріалу.
Колись діти складали схеми, а тут вже виходить воно модульоване все. Все модульоване, все складене. То я не знаю навіть для розвитку дитини як краще. Я ото взяла в руки і думаю, якщо ми колись ставили дитині конденсатор, котушку індуктивності і треба було скласти коло, то тут у дітей вже все готове, все складене, все змодульоване, їх завдання підключити під клему і визначати параметри, вже маючи більш точні прилади.
Особлива гордість школи в громаді – це справжній телескоп.
Щоб дітям було цікаво на уроках астрономії вивчати теми і практично проводити заняття. Тепер вони можуть подивитися на зорі, поспостерігати за небом.
В процесі реорганізації школа отримала дві філії у сусідніх селах – Гранівка та Іващуки. Тепер тут навчається чотириста двадцять п'ять учнів, вісімдесят з них щодня доїжджають на навчання з інших сіл. Такі зміни дають можливість керівництву опорної школи самим вирішувати, які заходи потрібно фінансувати першочергово.
Сума збільшилася. Сума збільшилася, тому що коли ми не були опорним закладом, то наш мільйон кожного року розпорошувався, не боюсь цього слова сказати, на інші маленькі школи. Ми їх утримували. А зараз, якщо навіть і дві маленькі школи стали нашими філіями, а іде фінансування на кожного учня, і ми вкладаємося в це фінансування, коли ми об'єдналися разом, то в нас коштів на все вистачає.
Згідно нової освітньої субвенції та статусу опорній школі, грошей на педагогів вистачає вдосталь. Однак на утримання технічного персоналу грошей не закладено. Тож тепер об'єднана громада має самотужки віднайти ресурси на захищені статті витрат.
Там не вистачає фінансування на е, утримання адмінперсоналу. Власне, тільки на утримання, тому що е, енергоносії, підвіз дітей, харчування пільгових категорій коштів вистачає, а от на заробітну плату то вистачає тільки до липня місяця. Ми зараз робимо заходи по Трошечки по оптимізації видатків. Ну і на часі будемо робити новий штатний розпис, впорядковувати просто штати. Можливо, там деякі посади, будемо сказати, об'єднати, підкоригувати з тим, щоб зменшити фінансове навантаження. Якусь частинку обов'язково мусимо доплатити з власного бюджету.
У планах Козинської опорної школи зробити капітальний ремонт спортивної зали та купити шкільний автобус. Павло Невесенко, Олена Семенович. У ритмі подій.